Вітаю усіх глядачів на своєму ютуб-каналі у нашій постійній рубриці «Адвокат-експерт». Сьогодні цікавий випуск, адже тут ми будемо висвітлювати основні відповіді на найактуальніші питання моїх підписників. До речі, ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал, аби не пропустити наступні відео. Ну і, звичайно, пишіть свої коментарі для того, аби саме на ваше питання я надала відповідь у такому форматі. Отож, сьогодні мої ролики на ютуб-каналі е, містять широке коло питань: мобілізації, перетин кордону, проходження військової служби, блокування карткового рахунку і таке інше. Тому сьогодні ми зібрали найактуальніші питання наших підписників, на які я обов'язково із радістю надам відповідь.
Скажіть, а підприємці мають право на бронювання? Дякую.
Цікаве питання – бронювання працівників на особливий період під час е, дії мобілізації. Відповідно до постанови сімдесят шостої, затвердженої від двадцять сьомого нуль першого дві тисячі двадцять третього року, визначено окремі питання бронювання. Забронювати роботодавець своїх працівників може лише якщо у нього є зареєстроване підприємство, установа, організація. ФОПи права на бронювання ні себе, ні найманих працівників відповідно до цієї постанови не мають. Тепер ви маєте знати, що є з двадцять другого липня нові зміни щодо бронювання працівників, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер сімсот сорок три, відповідно до якої рішення про бронювання працівника підприємства, установи, організації або органу державної влади чи місцевого самоврядування здійснюється впродовж десяти робочих днів, але не більше. Рішення про бронювання таких працівників приймає Міністерство економіки. В іншому випадку, крім отримання рішення таким міністерством, будь-яких документів, які би підтверджували бронювання, в Україні немає. Тому в даному випадку підприємці, як ФОПи, права на бронювання не мають.
Якщо прожитковий мінімум дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, а середньомісячний сукупний дохід фізичної особи складає десять тисяч гривень, то компенсація не буде призначена і відповідно й догляд також?
Про що йде мова? Йде мова про те, що сьогодні право на відстрочку від мобілізації мають особи, які зайняті постійним доглядом за особою, що такого потребує. І такий догляд може призначатися тільки в сукупності з призначенням соціальних виплат на такий догляд. Це питання врегульовано постановою Кабінету міністрів номер вісімсот п'ятдесят дев'ять. Деякі питання призначення догляду на непрофесійній основі. Так ось, для того, аби вам призначили ці соціальні виплати на догляд, необхідно, аби середньомісячний сукупний дохід особи, яка хоче бути доглядальником, не перевищувала мінімального прожиткового мінімума на доходи фізичних осіб, тобто ось цих дві тисячі п'ятсот з копійками гривень. Тому в даному випадку, якщо цей сукупний дохід перевищує цих дві тисячі п'ятсот вісімдесят дев'ять гривень, то права на призначення соціальних виплат особа не має. А тому догляд підтвердити вона не може.
У зв'язку з цим призначення догляду і призначення соціальних виплат є нерозривними поняттями. І якщо ви не маєте права на отримання соціальної виплати, то тоді ви і не можете бути доглядальником. В іншому випадку необхідно звертатися до суду. А яка процедура оформлення через суд, дивіться у попередніх відео на моєму ютуб-каналі. До речі, у нас тут дуже багато цікавого, тому підписуйтесь на канал, ставте свої вподобайки, аби не пропустити найактуальніше про юридичні проблеми простими словами.
Чи підлягають блокуванню рахунки, на які зараховується лише пенсія?
До речі, цікаве питання. Якщо у вас є заборгованість зі сплати комунальних платежів, зі сплати аліментів, кредитної заборгованості, то сьогодні виконавча служба має право арештувати ваш рахунок. Але є один нюанс. Якщо на цей ваш рахунок приходить єдине джерело вашого доходу, наприклад, стипендія, пенсія або заробітна плата, то в даному випадку такий рахунок блокувати не можуть. Але може бути таке, що банк автоматично блокує на підставі рішення постанови державного виконавця. У зв'язку з цим ви маєте написати заяву на ім'я державного виконавця, додаючи довідку з банку про те, що такий рахунок є зарплатним або пенсійним. У такому випадку впродовж одного робочого дня державний виконавець виносить постанову про скасування постанови про арешт вашого рахунку, оскільки це є соціально захищений рахунок. І незалежно від того, скільки там коштів на тому рахунку, його повинні розблокувати. Але може бути й інша історія, коли цей рахунок не тільки заблокували, але й кошти з нього вже зняли. Тому про процедуру, як повернути свої списані кошти з того рахунку, який заблокували, як це зробити швидко, дивіться у попередніх відео на моєму ютуб-каналі. Там цікаво і детально все розписано. Ставте свої вподобайки, аби не пропустити актуальні новини.
Якщо син з батьком-інвалідом виїжджає, треба акт про опікунство, проживаємо та прописані за однією адресою.
Цікаве питання, що стосується правил перетинання кордону. Відповідно до абзацу четвертого пункту два з позначкою один правил перетину кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, чітко визначено, що ви маєте право перетинати кордон у супроводі зі своїми батьками або батьками дружини чи чоловіка, якщо у них є перша або друга група інвалідності. Необхідними документами для перетинання кордону є такі. Це два закордонних паспорта. Ваш паспорт і паспорт вашої матері або батька. Друге – це пенсійне посвідчення матері або батька, в якому вказана група інвалідності. Третє – це ваше свідоцтво про народження, або якщо це теща-теща, то свідоцтво про народження вашої дочки і свідоцтво про шлюб з вашою дружиною.
І у вас має бути однакове місце реєстрації вашого проживання. Тобто підтвердити ви можете цю однакову реєстрацію або паспортами, внутрішніми паспортами громадянина України з відмітками про однакове місце реєстрації, або, наприклад, довідкою, витягом з місця реєстрації, яка додається до ай ді-карток. Виключно, якщо ви не можете прописатися за однією адресою, тоді треба звертатися до сільської, селищної або міської ради за тим, аби вони встановили факт постійного догляду. Виїхали на місце і сусіди його засвідчили. Тому, якщо відповідно до цього питання однакове місце прописки у них є, то акту додаткового не потрібно.
Чи зберігаються бойові під час проходження В Л К, та чи можуть мене задіювати до бойових дій, коли я очікую результату В Л К?
Досить цікаве питання, оскільки після отримання поранення ви маєте право впродовж безперервного лікування, перебування у відпустці за станом здоров'я, проходженням реабілітації, а також проходженням В Л К отримувати додаткову грошову винагороду у розмірі сто тисяч гривень. Що необхідно знати, що період В Л К і його проходження також включається до цього періоду, за який ви маєте отримати кошти. Єдиний нюанс, якщо строк проходження В Л К перевищує чотири місяці після отримання вами поранення, то тоді командиром і його наказом можуть знятися або припинитися виплата додаткової грошової винагороди у розмірі сто тисяч гривень. Якщо ж проходження В Л К відбувається в межах чотиримісячного строку, то, безумовно, до його спливу ви маєте право на отримання такої компенсації. До речі, про те, як її отримати, як оформити, як правильно написати рапорт, яким чином його зареєструвати, аби вам ці кошти повернули, дивіться у попередніх відео. Ох, і багато ми вже з вами назнімали. Дякую за вашу активність та увагу. Ставте свої подобайки, вони мене надихають. Продовжуємо далі.
Чи може виїхати за кордон жінка-медик з третьою групою інвалідності?
Так, може. Чому? Тому що правила перетинання кордону сьогодні обмежують у праві виїзду виключно військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Це не стосується лише окремого пункту два з позначкою чотирнадцять правил перетинання кордону, яке стосується там обмежень виїзду депутатів, керівників департаментів органів місцевої влади чи місцевого самоврядування. Тому, незалежно від того, чи ви військовозобов'язана жінка, чи є у вас цей статус, право перетинати кордон ви маєте, оскільки військовозобов'язані жінки сьогодні не обмежуються у праві перетину кордону України як з, так і на в'їзд до території України. А у вас є такі питання, що зараз лунають у е, нашому ефірі або в нашому випуску? Ставте їх і пишіть під цим відео. Я обов'язково на них надам відповідь, можливо, навіть і у такому форматі, як сьогодні.
Якщо я народився в іншій країні і проходив військову службу в іншій країні, Я набув громадянство України, то чи зможу я перетнути кордон? Дякую за відповідь.
Ні, у даному випадку кордон без належних на те підстав перетнути ви не зможете, оскільки, якщо ви військовозобов'язаний чоловік віком від вісімнадцяти до шістдесяти років маєте громадянство України, то на вас поширюються обмеження, встановлені постановою Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім, якими затверджуються правила перетинання кордону громадянами України. І, до речі, я прогнозую, що ви мені зараз напишете питання, що постанова – це не закон і обмеження права у виїзді за кордон є неправомірним. Але правила перетинання кордону, які затверджені постановою Кабінету міністрів, це не єдиний нормативно-правовий акт, який встановлює такі обмеження. Оскільки у нас на території України діє правовий режим воєнного стану, то в статті шостій Закону про правовий режим воєнного стану визначено, що свобода пересування може обмежуватися під час дії воєнного стану у порядку, встановленому Кабінетом міністрів. Це говорить про те, що саме нормою закону визначено можливість встановлювати обмеження на підставі правил перетинання кордону України, які визначені Кабінетом міністрів. Тому нас відсилає закон про правовий режим дії воєнного стану до постанови Кабінету міністрів номер п'ятдесят сім. І фактично постанова – це є детальний нормативно-правовий акт, який встановлює конкретні правила перетину. Але будується вона і ґрунтується ця постанова на нормі закону. Тому в даному випадку ви перетнути кордон, якщо у вас немає підстав для перетину, визначених правилами перетинання, по постанові п'ятдесят сьомій, не зможете. Отож, дякую усім за запитання. Чи сподобалась вам така рубрика і такий формат? Ставте свої коментарі, цікаво почути вашу думку. Адже все, що відбувається тут, на цій площадці, це все для вас з метою кращого розуміння норм закону, правил і виконання обов'язків. Бережіть себе, до зустрічі у нових випусках.